Друзі, всім привіт! Це крісло-мішочок діаметром сто сантиметрів, довжиною сто сорок сантиметрів. Це тканина рогожка, вона натуральна, на п'ятдесят відсотків складається з льону. Тут дуже гарно прошиті шви, дуже рівненькі вони. Також є внутрішній шов, тобто три, три шва йде. Також це крісло має звичайну ручку для переносу, має люверси для дренажу повітря. Також це крісло має довгу блискавку, це для того, щоб можна було зняти зовнішній чохол та попрати. Є така кишенька, де ховається бігунок, блискавка розстібається і зовнішній чохол знімається. Внутрішній чохол – це спанбонд вісімдесятої щільності. Є липучка обов'язково, яка кріпиться до внутрішній чохол кріпить до зовнішнього чохла. Всередині у нас гранула пінополістиролу фракцією два-чотири міліметри. Це крісло дуже зручне, чудово підходить для людей е, високого зросту. Ось ми його так отримаємо. Сідаємо, ставимо отак і плюхаємось і відпочиваємо. Дуже зручно, дуже приємно. Можна грати в PlayStation, дивитися телевізор, читати улюблену книгу.